Що? Куди ділись дешеві залізні коронки? Багатьом людям та краса і нафіг не потрібна, аби зуби були. Ви серйозно? Ви серйозно так думаєте? Куди ділись дешеві залізні коронки? Тут немає, тут немає, тут немає. Я не знаю, куди вони поділись. А ви бачили залізні коронки? А якщо серйозно? Куди ж поділися ті залізні коронки? Залізні коронки нікуди не поділися. Вони такі дешеві, як і були завжди. Ну, може, не такі дешеві, але дешевші, ніж усі інші коронки. І нікуди вони не поділися. Просто так сталося. Гарно це чи погано? Я думаю, що гарно. Що краса людям таки потрібна. Таки потрібна. Запит на естетику ось такий, величезний, просто відсюда і до сюда. Запит на естетику у людей стоїть на першому місці. Саме тому дівчата скоріше зроблять манікюр, аніж підуть до стоматолога. Скоріше вколять губи, а не підуть до стоматолога. На жаль, але це так. Тому запит на естетику в Україні дуже великий і краса нафіг дуже потрібна. Е, Тому, саме тому в стоматології зараз є все для того, щоб ваша посмішка була ідеальною, красивою, естетичною. Є цирконієві коронки, є коронки з пресованої кераміки Emax, є цирконій, а зверху Emax. Ну, тобто є безліч чого. Якщо у вас немає е, стільки грошей на цирконій, на Emax, є ще металокераміка, яка також може виглядати по-різному. Якщо вона дешева, вона буде виглядати не дуже. Якщо вона більш дорога, то вона буде виглядати більш естетично. Не так, звичайно, круто, як цирконій, але також можна доволі непогано її зробити. Так що думаю, що ви не праві з приводу краси. Краса дуже потрібна. Дуже є великий запит на красу в Україні. А залізні коронки, вони є, вони існують, вони нікуди не ділися. Просто зараз їх роблять набагато менше або тільки за показаннями. І якщо ви хочете собі залізні коронки, приходьте, ми таке також зробимо.